Прийшов з прокуратури з міста Тернополя сюди. У мене ні мама, ні батько, ні хтось інший не є працівником прокуратури. Я прокурор відділу захисту прав і свобод дітей Максим Білий.
Скільки вам років?
Я не давав сюди ні одного хабаря. Може, в Тернопіль мене не хотіли брати через те, що треба було платити гроші. Яких майданців? Я захищаю дітей, а не кидаю в людину ззаді з копійкою в голову. І не смерджай від мене алкоголь. Так я вам кажу, що за Анатолія Івановича я вам можу сказати одне, що я нічого не знаю про якусь корупцію, я, може, не, не стикаюся з якимись речами, але він порадна людина. І так питання не вирішується. Завтра прийде якийсь інший підприємець, якому перейшли дорогу, збере п'ятдесят чоловік, дасть їм по сто гривень і скаже: прокурор нафіг. Так, так питання не вирішується.
Идиот! Ты идиот! Ты идиот! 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 Деньги давали! Кому ты тут деньги давали? Э, ты что?
Кому давав гроші?
Я такой бы! Ты посмотри на себя и на меня! Кому гроші давали? Ти? Покажи, кого.